Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату та по продажу плиткорізів. Вашій увазі найпоширеніший, ну, один з найкращих плиткорізів в світі, ді сі, Rubi ді сі двісті п'ятдесят вісімсот п'ятдесят. У мене часто люди задають питання, а чим же він відрізняється від плиткоріза Rubi ді сі двісті п'ятдесят тисяча двісті? Мої, моя відповідь – нічим. Чому нічим? І, і двигун, і конструкція двигуна, і потужність, все один до одного. І направляюча, і подача води, і самі стіл алюмінієвий, сама конструкція ніжок, все один до одного, навіть насос той самий, тільки довжина. Тут ви можете різати плитку з верхнім запилом довжиною до метра, а на Rubi ді сі тисяча двісті з верхнім запилом довжиною метр двадцять. Що таке верхній запил? Це те, що ви з піднятим двигуном і з початком роботи ви починаєте працювати повністю з піднятим двигуном, і плитка залазить під диск. І виходить метр двадцять. Тут метр. З повністю опущеним двигуном на цьому станку виходить десь вісімсот п'ятдесят. А, звісно, на е, Rubi ді сі виходить десь е, метр десять довжина пропила з повністю піднятим двигуном. Це я просто виміряв рулеткою по фізичним показникам. Що я можу розповісти про нього? Тільки е, добрі слова. Перше, дуже плавно, е, якщо є репліки, підробки, е, звісно, які китайці е, постачаються, я просто деякі, деякі нюанси. Воно дуже плавно рухається. Е, немає ніякої еліпсності в роликах, які е, постачаються ізначально. Е, що ще? Сама ш-, прижимні фланці дуже широкі. Вони самі по собі широкі, крім того, вони глибокі. Вони центруються, у них немає ніяких люфтів, і це забезпечує е, чіткий рівний різ е, дисками, які називаються Rubi, або інші диски Rubi. Ну, філософія дисків Rubi і філософія дисків е, D-Star, вона зовсім інакша. Диски D-Star, вони всі тонкі, вони всі е, вигинаються при е, різу під сорок п'ять градусів. Е, у диски Rubi вони більш грубі, але за того, що диск, тобто сама центровка ідеальна і, приж-, і фасочки прижимання ідеальні, тому вони запросто працюють на, е, на європейських плиткорізах і також забезпечують без вигинання різ сорок п'ять градусів. Тому різна філософія. Ну, я про диски взагалі окремо розповім. Подача води як тут здійснюється? Подача води, крім того, що є регулювання, Подачі води, якого немає на більшості китайських та й взагалі на, на станках. Подачу води забезпечує найпотужній насос ось такої величини. Якщо порівнювати фізичні його розміри з китайським, то він приблизно в чотири рази більше, ніж китайський. Звісно, він забезпечує подачу води на, на оцю висоту підйому цього шланга з запасом. Не буде у вас ніяких проблем з подачею води в зону різа. Крім того, подача води забезпечується, ось тут сопло з цієї сторони одне, а з іншої сторони протилежної тут два сопла, які з двох сторін подають воду в зону різу. Як на мене, все продумано, немає в мене питань. Для розбризгування є ось така волосінь, яка не дає розбризгатись, і ви будете працювати практично в чистоті, не буде у вас води. Є запасний такий кожух, це комплект. Два ключі, ну це болти для прижимання, гайка. В комплекті йде якісний диск Rubi, який ви зразу можете виконувати всі операції по е, різу кераміки або керамограніту. Він досить якісний, і я впевнений, що на перший час роботи його вам вистачить. Що хотілося розказати, що є фіксація на любій висоті е, каретки, ну, тобто двигуна. Крім того, ви бачите, да, що коли опускається двигун, він же не міняє сама кожух, він залишається горизонтальний. Це забезпечує максимальне опущення, максимальну висоту різу і, звісно, мінімум розбризгування за допомогою цього рычажка. Крім того, тут є е, різні захисти, і в тому числі і термозахист, і дивзахист, який допоможе е, зберегти ваше життя. Крім того, в комплекті даються ось такі причандали, за допомогою яких, коли ви під'єднаєте мережевий кабель, ви можете його тут закріпити, щоб у вас він не бовтався, не заціпався за різні кінці. Звісно, хотілося б, щоб в комплекті йшов і сам мережевий кабель, але його в комплекті в європейці чомусь на цьому не заморачуються. Ну, можливо, кожен для себе купляє цей кабель різної довжини, він, вони коштують копійки, але вже це самостійно треба купляти.
Фарбування в цьому станку, як на мене, не перевершено. Його вам вистачить на, як мінімум на п'ять років життя. Воно вас не облізе, не злізе. Звісно, хотілося, щоб то ця частина алюмінію, вона притискається до фарбованої частини. Я би рекомендував тут би просто намотати ізоленту кожні там десять-п'ятнадцять сантиметрів. Вона вбереже е, оці частини від стирання фізичного. Це я роблю на своїх плиткорізах. На китайських плиткорізах це безполезно робити, воно все одно ржавіє навіть і без, е, без якоїсь механічної шкоди. В комплекті йде ось такий ще абразивний камінь. Ви знаєте, да, він служить для того, для е, чистки дисків. Час від часу сплошні диски потребують чищення, тому їх без насосика, від'єднують насосика і робите декілька різів, щоб диск очистився від шлаків і далі працював. Ібо коли він зашлаковується диск, він перегрівається, втрачаються властивості і він не ріже. Він уходить його в сторону, люди жаліються, що пузо, що ще щось, а тому що люди не читають інструкцію. І в інструкції написано, що треба чистити цей диск. Що б хотів ще розповісти. В принципі, якщо ви, люба деталь, якщо ви відкручуєте, бачите, якщо ви відкручуєте це на кут сорок п'ять, тут стоїть восьмерка болт. Якщо ви відкручуєте в китайському аналогі, там стоїть шестерка болт. Тому ось такі деталі, але завдячуючи комплексу, шайбочкам, двигун, двигун тут не гріється. Його можна використовувати на досить довгий термін роботи по зарізці плінтусів. Нема питань, він, я так розумію, тут двигун ес один і він не гріється. У китайських аналогів двигун гріє, працює, але гріється. Я розумію, що яєчню на ньому не жарити, але я не рекомендую е, пиляти там, ну, скажімо так, якусь серію на китайських плиткорізів. Треба їм давати відпочити. Що ще можна сказати? Сама якість виконання. Якщо ви придивитесь, тут ідеально е, до, один до одного підогнані деталі. Тут мінімальні люфти в самій каретці, яка прижимається один до одного. Це забезпечує мінімальне відхилення, коли ви прижимаєте і фіксуєте диск, щоб його не відводило в сторону. Це також величезний плюс. Які мінуси? Мінус, звісно, що немає бокового столика, бокового розширювача, його треба купляти додатково. Немає, як я вже казав, мережевого кабеля. Ну, довжина, довжина, вона рахується вісімсот п'ятдесят, реальна довжина з повністю опущеним двигуном і метрова з верхнім зарізом. Ну, це кому треба, яку довжину і купляє. Цей плиткоріз, який плюс, він значно дешевше на метр двадцять. Хоча, в принципі, це те саме.
Боковий упор тут алюмінієвий. Всі деталі, якщо порівнювати з китайським, вони з нержавійки. Бачите, тобто оці всі болтики з нержавійки. Регулювання кута тут зовсім інакше регулю... тобто дев'яносто градусів, тут організовано, ось тут регулюється дев'яносто градусів. Зовсім не так, як це організовано в китайському, ну, аналогу. Якщо ви бачите, тут є заземлення, забезпечується заземлення, тому що тут є дифзахист для збереження життя. Ви працюєте з водою. Крім того, кожух ставиться на болтах, які входять в гайки. Це надійно. Крім того, є обмеження глибини. Якщо ви робите декілька порізів і вам треба визначити, там, наприклад, п'ять міліметрів, ви виставляєте, щоб саме ці п'ять міліметрів він і відрізав. Це дуже зручно, коли робиться перший або другий, або третій відріз, коли у вас товста плитка і ви боїтесь, що вона в кінці розламується. Зазвичай роблять зарізи в декілька разів. Це забезпечує прямий різ. Ножки виконані окремо, вони не разом підгинаються, вони підгинаються окремо, кожна окремо. Коліщата стоять там, де треба їм стояти. Коли ви збираєте, немає, скажімо так, він не впаде, коли ви будете переміщувати, ось що я хотів сказати. Так що це достойна техніка за достойні гроші. Прошу звертатися до мене, щоб взяти в прокат, або щоб ви мали можливість купити цей інструмент, і я впевнений, що він буде довго і щасливо служити. Крім того, це офіційна техніка від офіційного постачальника, офіційно ввезена в Україну, тому буде забезпечена повна гарантія, щоб ви не переживали. Все, все, що я хотів, я розповів. Можете до мене писати і задавати окреме питання по цій техніці. До побачення, буду радий вам відповісти на всі питання.